Крізь роки, як порозумітися з дітьми, як створити затишок і гармонію у домі. Про це та інше поговоримо у програмі «Сімейна консультація».
Вітаємо всіх радіослухачів Світлого Радіо Еммануїлу у програмі «Сімейна консультація». І з вами Влодко та Христина Тищенко. Цей прекрасний день, хоч і світло вимикали, але ми вийшли в прямий етер, і ми зараз знову з вами. І наша тема сьогоднішньої дискусії, розмови, обговорення – це ідеальний партнер. Христинко, як ти думаєш, чи є ідеальний партнер? Взагалі існують такі ідеальні партнери, ідеальні люди?
Звичайно, вони існують у наших мріях, у наших фантазіях, сподіваннях і снах.
А, я вже повірив.
<laughs> Але насправді ми всі люди недосконалі, грішні, потребуємо спасіння і Божої помочі, виправлення і вдосконалення протягом усього життя. Але все ж таки є деякі речі, на які варто зважати, обираючи свого майбутнього подружнього партнера.
Ну, я знаю, що є люди, які... Я зустрічав таких людей, не знаю, принаймні я зустрічав, не знаю, чи ти зустрічала, які казали, мій чоловік чи моя дружина – це просто ідеал, це мрія. І, дорогі радіослухачі, я вас надихаю. Якщо у вас є такий ваш подружній партнер, чи чоловік, чи дружина, і ви би дуже хотіли похвалитися ним і подякувати Богу за такого чудового партнера, який у вас є, ідеально, який вам Бог дав, чи взагалі поділитися думками, чи існують ідеальні партнери, то ми дуже вас запрошуємо зараз до нас зателефонувати, написати прямий етер. І ми чекаємо вас, зараз прозвучать телефони, на які ви можете до нас задзвонити.
Телефони студії Світлого Радіо Еммануїл. Міський нуль сорок чотири триста п'ятдесят сім шістдесят сім двадцять вісім. Мобільні нуль шістдесят сім сто двадцять три сімдесят п'ять сімдесят п'ять, а також нуль п'ятдесят шістдесят сім двадцять вісім нуль нуль сім. Номер для дописів Viber, Telegram, ес ем ес-повідомлень нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять.
Як ми е, підемо далі і будемо ділитися своїми якимись такими роздумами про те, е, як шукати е, ідеального партнера в лапках, так, то е, я би хотів от запитати, коли ми говоримо ось це слово «ідеальний партнер», Христинко, що ти вкладаєш в це поняття, наприклад, коли ти це кажеш, ідеальний партнер?
Е, Ти знаєш, е, в- я пригадую наші початки подружнього життя, і мені теж е, хотілося, щоб наша сім'я була ідеальна. І я зрозуміла певний час, що е, виявляється, що як би це зараз не звучало, але мій чоловік, він не є ідеальний.
Е, але я зрозуміла, що він є ідеальний для мене. Тому що коли я собі намалювала ідеальну людину, я зрозуміла, що все класно в цих уявленнях і мріях, але я трошки не дотягую <laughs> до тих ідеалів. І я зрозуміла, що поряд, ну, зі мною такому ідеальному чоловікові було би зовсім некомфортно. І я зрозуміла, що якщо я підношу високу дуже планку для свого партнера, автоматично я маю підносити для себе. І поки я не досягнула цього досконалого рівня, дуже дивно очікувати чи навіть вимагати цього рівня від свого партнера. І коли я почала аналізувати, як би мені було, якщо би от ти був в усьому ідеальний, такий святий чоловік, і я зрозуміла, що насправді, може б мені всі дуже заздрили і всі б захоплювалися, але мені було б дуже некомфортно, бо на твоєму фоні я б себе почувала дуже-дуже мізерною, нікчемною.
Ну от я хочу дізнатися, а що ти розумієш під ідеальним? Ну от ідеальний – це який? Це що?
Ну, е, для мене ідеальний партнер – це чоловік, якого я, дивлячись на нього, я відчуваю, що я дуже би хотіла, я бачу його батьком моїх дітей. Мені здається, для жінки це один із таких важливих показників. Також це людина, з якою мені приємно спілкуватися, вона є перш за все моїм другом.
Угу.
І тому ми так часто акцентуємо на тому, щоб перед одруженням люди будували дружні стосунки, і щоб їм було комфортно спілкуватися, щоб вони раз пізнавали один одного десь в служінні, в якійсь праці спільній, щоб бачили один одного в таких буденних речах і в якихось ситуаціях, де є якісь виклики, як люди реагують і чи людина є дійсно другом, чи вона може бути справжнім другом. Ось. Ну і, звичайно, якщо вже говорити про почуття, про кохання, це так треба сильно кохати людину, щоб бути готовим без задуми, в разі потреби бути готовим віддати за неї своє життя. І це не пафосно, але насправді. Я пригадую історію, коли наша маленька донечка Юстинка, будучи ще в садочку, якось прийшла і сказала, що вона закохана в якогось хлопчика в садочку. І ми зрозуміли, що почався в садочку такий лавлі бум, і всі почали закохуватися і так далі. І ми тоді почали з нею говорити про те, що ж таке кохання. Хоча я ніколи не думала, що я почну про це говорити з дітьми <laughs> в садочковому віці. Але, як виявилося, буває і таке. І я пригадую, що ми почали говорити про неї, про те, що е, любити когось, що, що ми згадали з нею Біблію, що казав Ісус, що Бог так полюбив світ, що віддав свого сина. І так сильно когось любити, дуже сильно, означає бути готовим віддати своє життя. І я її спитала, ти готова віддати життя за того хлопчика?
От, вона зробила дуже круглі очі, здивовані, ніяк не очікувала такого повороту <laughs> в розмові. І каже, ну ні, ну аж настільки, напевно, ще ні. Я кажу, бачиш, це означає, що тобі цей хлопчик подобається, у тебе симпатія. От. Але це ще не кохання. Кохання – це щось набагато серйозніше, і з цим почуттям, з цим поняттям, з цим словом не варто жартувати і кидати його так на вітер бездумно. Це слово треба проберегти для того, кого дійсно Бог тобі пошле, як кохану людину на все твоє життя. Ну, десь так.
Ну, і ти от з того всього, що ти розповідала, мені так зараз нападає, спадає на думку таке порівняння, що е, коли ми говоримо слово «ідеальний партнер», то там же ж корінь ідеал. І от під ідеалами ми розуміємо певні якісь м- нам симпатичні або е, нам люблені, але недосяжні для нас якості або чесноти, можливо, е, людей. І ми би хотіли, щоб ці чесноти були в нас, і коли ми зустрічаємо цю людину, то ми називаємо її ідеальною, тому що коли в нас це є присутнє, то ми це називаємо нормою. Ну, наприклад, норм, норма чи нормально говорити правду, так? А не обманювати. Тому коли ми зустрічаємо людину, яка <laughs> деколи говорить неправду, ми вважаємо це ненормально. Але коли ми любимо деколи говорити неправду і щось там придумувати і так далі, зустрічаємо людину, яка завжди говорить правду, для нас ця людина стає ідеалом, ідеальною, тому що вона та, до кого хочемо тягнутися. І мені здається, що от ідеальний партнер – це партнер, це такий образ, сукупний образ якихось якостей і чеснот людини, які ми би хотіли мати, але які нам не до кінця притаманні або не в повній мірі на сто відсотків в нас проявляються. І для кожної людини, напевно, цей ідеальний образ ідеального партнера буде різний в залежності від тих якостей, яких ми би хотіли бачити, мати навіть у собі.
Так, ну я б сказала, що коли ми говоримо про такі якості і дійсно, як е, обирати кандидата, так, на, на майбутнього подружнього партнера, тут варто зрозуміти дві речі. І є такі, скажімо так, ознаки, які, на які можна поставити собі питання, дати відповідь і вже мати певне визначення. Є якості, які ти не можеш побачити зразу. Їх треба перевіряти, вони перевіряються часом. Ну, наприклад, дружба. Це так зразу не можна сказати, людина буде хорошим другом, є хорошим другом чи ні. Це треба часу, це треба мати якийсь спільний досвід, якоїсь взаємодії, щоб це побачити.
Ну, і, мабуть, це мається на увазі під дружбою вірність, відданість, відкританість, прийняти, допомогти.
Вірність, відданість, готовність допомогти, прийняти тебе, коли ти втомлений, знервований, розгублений, чи людина здатна підбадьорити, підтримати і так далі в важкій ситуації.
Угу. Угу.
Чи не буде просто насміхатися з тебе і казати, що ти то не можеш зробити, чи як ти цього не знаєш, ну це ж само собою логічно, і буде йти вперед.
Але і такі друзі теж є.
Е, ну і такі теж є, але то вже вам вирішувати, дорогі слухачі, чи ви би хотіли такого друга бачити в якості партнера. Отже, якщо говорити про такі короткі, е, е, швидкі відповіді для себе, то це, власне, чи бачу цю людину батьком чи матір'ю своїх дітей, чи готова я би була віддати за цю людину своє життя, дійсно, без, не задумуючись. Ось, е, і таке цікаве, якщо мені з тобою ніколи не нудно. Це теж дуже важливо. Бо якщо людина навіть глибоко духовна, любить Бога, але вам з нею дуже скоро, через хвилин двадцять спілкування стає нудно, задумайтеся, а вам з нею жити все життя. Чи готові ви бути з тою людиною поряд? Ось, чи спільне є у вас почуття гумору, чи розуміє людина ваші жарти, а чи вам смішні її, чи ви на одній хвилі? Тому що гумор, радість, сміх – невід'ємна частина подружнього життя, і дуже важливо, щоб ви були на одній хвилі в цих питаннях. І чи я маю відчуття, і це десь також співзвучне, власне, з дружбою, чи ти є та людина, з якою я можу про все поговорити? Чи немає в нас тем, про які я думаю, ти не готовий, ти не зрілий, ти не зрозумієш, не приймеш. І чи дійсно я відчуваю, що ти настільки рідна мені людина і близька, що я можу тобі все розказати. Може, не варто зразу все розказувати, але я маю відчуття, що, в принципі, такі, тобі я б змогла розповісти все. І також важливо звернути увагу на взаємини з батьками, тому що наші взаємини з батьками дуже багато говорять про людину. І для дівчат важливо звернути увагу, як себе поводить хлопець зі своїми батьками, зокрема зі своєю мамою. Тому що, як правило, ця поведінка, відношення, тон, з яким він розмовляє з мамою, слова, які він вживає, як він про маму відгукується, дуже ймовірність дуже велика, що в скорому часі, після одруження, через рік-два, так само він буде відноситися до своєї дружини. Тому, якщо є любов і повага до своєї мами, отже, хлопець навчений шанувати, поважати, цінувати, немає якихось проблем в нього з жіночою статтю, і він зможе бути хорошим чоловіком. І, відповідно, також і дівчина також важливо, як вона ставиться до свого батька, які в них взаємовідносини, і чи може вона з повагою відноситися шанобливо до свого тата.
Але якщо брати цей розріз конфлікту поколінь, коли розрив між старшим поколінням, тобто батьками і дітьми, настільки великий, що е, дійсно цей бар'єр у комунікативних, е, у спілкуванні між ними настільки великий, що е, діти не можуть знайти оцієї гарної комунікації. Дуже часто буває таке, що, наприклад, е, батьки е, через свою там певні якості, там, Я не буду казати там авторитарні чи інші різні якості, можуть не приймати свою дитину, бо вони хочуть, щоб вона була іншою, іншим, там, і по-іншому себе вела і так далі. А дитина цього не хоче, і є оцей конфлікт поколінь, уявлення, як себе повинна поводити людина, і через то вони можуть не спілкуватися і можуть досить не гарно один до одного відноситися. Як же ж тоді розпізнати, чи, чи буде ця людина до мене так само відноситися, якщо син там з мамою в поганих стосунках?
Ну, а насправді, е, такі речі, е, варто знати, так? Тому що що відбувається в сім'ї мого майбутнього подружнього партнера, які в нього взаємини з батьками, це та тема, е, я, я думаю, якщо люди зближуються і дійсно починають будувати стосунки з метою одруження, я думаю, про це варто говорити, щоб зрозуміти, в чому є причина. А на-, але навіть якщо якась конфліктна ситуація, тому конфлікти – це є річ нормальна, це є різні погляди на ту саму, ту саму річ чи ситуацію. Е, дійсно, діти з батьками можуть чомусь не погоджуватися, але це не означає, що вони, е, не мають один одного поважати, е, бути вдячними, е, діти батькам за все, що вони для них зробили. А як мінімум батьки дали життя, і цього вже достатньо, щоб їх шанувати. І згадаємо заповідь Божу, яка говорить нам: шануй батька і матір свою, щоб було тобі добре, і ти довго прожив на землі. І ця заповідь безумовна. Вона не говорить тільки, якщо батьки тобі у всьому потакають, чи якщо батьки у всьому згідні, що ти робиш, чи якщо вони тебе достатньо фінансово забезпечують. Ні, немає ніяких умов. Е, тому, звичайно, е, якби ситуації бувають різні, треба розбиратися, але на загал, е, стосунки з батьками свідчать багато про що. Чи людина готова прощати, йти на компроміс, е, чи готова сказати першою вибач, е, чи готова приймати людей такими, якими вони є, чи го-, чи намагається зрозуміти іншу сторону і так далі. Ну що ж, але є також такі якості, які, ем, пізнаються протягом довшого часу. Одною з таких це є посвячення Богу. І якщо я віруюча, звичайно, я шукаю, е, хочу будувати християнську сім'ю, то, звичайно, я шукаю, е, партнера, хлопця, який любить Бога, і, відповідно, хлопець також. Якщо, наприклад, е, я бачу свого чоловіка як людину смиренну, яка любить Бога, його шанує і покоряється йому, і йде за його волею, не є особистістю авторитарною, за якою, якій важливо, щоб за нею тільки було останнє слово, є людина, яка готова тільки воювати і перемагати, і їй важливо бути переможцем в будь-якій суперечці, прийнятті будь-якого рішення. Ну, тоді важко сказати, що Слово Боже для нього є авторитетом, що його воля не домінує над волею Божою.
І чи варто пов'язувати свою долю з такою людиною, варто, думаю, замислитися.
Ну, мені здається, що всі якості, які ми зустрічаємо у наших майбутніх друзів, чи партнерів, чи майбутніх наших чоловіка та дружини, вони в будь-якому випадку все більше і більше розкриваються протягом більшого часу. Тому що коли ми зустрічаємося вперше, навіть там в десяте, то все одно ми намагаємося справити хороше враження на цю людину, особливо якщо вона нам симпатична і не байдужа. Ми намагаємося поводити себе не так, як ми себе ведемо в природньому, розслабленому стані, так, як ми звикли, коли ми не відчуваємо пристальних поглядів на собі там, чи, чи уваги до себе. І я пригадую, ми навіть недавно десь дивилися, переглядали фільм, і є інші фільми, в яких показано, власне, ця от така ситуація, коли хлопцеві подобається дівчина, і він намагається справити на неї враження. І по факту він такий не дуже рішучий, часто несміливий, навіть, я б так сказав, боязливий, невпевнений в собі, але дуже розумний і такий досить чуттєвий. Але ж йому сказав світ, і йому сказали інші, що дівчата люблять впевнених, сміливих, активних. І е, він намагається під впливом різних обставин, там хлопець преображається і стає таким е, впевненим супергероєм, таким, знаєте, е, дуже, навіть можна сказати, самовпевненим і так далі.
Супергероєм.
І між ними з'являється якась симпатія, хімія і так далі, і так далі. Вони там закохуються і починається. І в той момент, коли вже начебто все, він завоював цю е, серце цієї дівчини, раптом виявляється, що він не той, за кого <laughs> він себе видає. Який шок в людини, тому що вона закохалася в якості чи в демонстрацію певних якостей, які не притаманні цій людині. Для того, щоб ці якості демонструвати, людина повинна прикладати набагато більше зусиль, бо насправді він не говіркий, він спокійний, а тут він просто грав роль. І от що робити, як пізнати. Тому дійсно перші наші зустрічі, вони не дають повну картину про те, з ким ми спілкуємося, з ким ми дружимо. І кажуть, що для того, щоб пізнати друга, треба з'їсти там пуд солі, там, пройти там купу випробувань і так далі. Бо дійсно людина у випробуваннях, людина у е, ситуаціях, коли вона не думає, як вона виглядає збоку, як вона справляє враження на когось, вона природа поводить себе так, як вона звикла, згідно тих принципів, згідно тих е, цінностей.
згідно тих звичок, які вона вже сформувала в своєму е, там, дитячому, підлітковому віці. І е, коли ми так побачимо людину саме в таких обставинах випробувань або стресових, або, можливо, більш довше, коли ми бачимо, як вона відноситься, тоді ми можемо побачити справжню, справжню людину. І тут важливо зважати на принципи людини. Деколи часто людина робить якісь речі, керуючись дійсно навіть Божим Словом, а для нас здається, що це вона зробила щось погане. Але тільки тоді, коли ми з нею починаємо говорити, виясняється, виявляється, що людина мала на меті зовсім інше. Вона хотіла добра, вона хотіла блага, вона просто неправильно відчитала ситуацію і могла когось зранити, могла когось образити своїм вчинком, дією і так далі. Тому не завжди суді, треба судити по, по слову, навіть в кризових ситуаціях, коли ми бачимо нашого, нашого партнера майбутнього, або того людини, з якою ми дружимо, чи приглядаємося до неї, так? А поговорити з нею, чому він так поступив, чому вона так вчинила, що її сподвигло. І саме тоді розкривається її оцей світ, її, її ціннісні ці ієрархії, якими людина рухається в цьому житті.
Ну, знаєш, я взагалі можна зрозуміти, це природньо, що ми хочемо виглядати гарно, коли особливо там перші зустрічі з людиною, яка нам симпатична. Ну, і я би сказала, що важливо і правильно є, звичайно, кажуть, перше, перше враження, воно є найяскравіше, і людина, яка зробить висновки, так, ви робите висновки один про одного на цій першій зустрічі, і це є нормально і правильно, якщо ми намагаємося на цій зустрічі презентувати свої найкращі якості. Так, це така своєрідна реклама себе, це нормально. Я б сказала, проблема з'являється, коли ми починаємо, от, от цей уривок з фільму, який ти нагадав, проблема була в тому, що в цій ситуації хлопець не проявляв свої найкращі якості, а він грав роль і показував, намагався демонструвати якості, які йому взагалі не притаманні.
Угу. Угу.
Ось, і в цьому проблема, тому що це був справжній обман, тобто він не був тим, він грав роль.
Так, він був актор.
Він був хорошим актором, і от сьогодні він грав роль супергероя на цьому побаченні. І е, насправді в дівчини ну, з'явилася неправдива картинка цієї особистості. І потім треба було прикладати дуже багато зусиль, щоб показати себе, наново познайомитися практично, показати істинного себе.
Наново познайомитися. <laughs>
Ось, і тому в таких речей варто уникати. Варто залишатися собою, показати себе, звичайно, свої кращі якості. І, звичайно, прийде час, коли ви будете готові, і ваш партнер побачить, і, можливо, ви самі розкажете так про свої слабкості, про свої страхи, про свої турботи, може навіть про свої якісь комплекси, тому що Людина, яка є вашим другом, яка є вашою майбутньою, можливо, дійсно такою половинкою, це людина, яка буде підтримувати вас в важкі часи, доповнювати вас у ваших недоліках і так далі.
Угу.
І це важливо знати. І важливо знати, що, тому що навіть це лякає. Якщо я бачу, що дівчина бачить, коли хлопець супер ідеальний, з одного боку це страшно захоплює, а з іншого боку це відлякує. Та він такий супер-супер-пупер. Ой, я не дотягую до його рівня, напевне.
Угу.
І люди бояться будувати з такими.
Тому робимо висновок, друзі, дорогі радіослухачі, будьте щирими, будьте собою. І, як зауважила моя дружина Христина, можна свої якості, які у вас є, трішки покращити на перших зустрічах, нічого страшного, і намагатися залишитися на тому покращеному рівні і в подальшому вашому житті. А, але не грати роль особистості чи людини, в якій взагалі не притаманні певні там звички чи поведінка. Тому будьте щирими максимально, будьте доступними один одному. І, тому що це дозволяє побачити людині, з ким вона знайомиться, та, з ким вона дружить, якщо ми говоримо навіть про дружбу, а не тільки про е, сім'ю, створення сім'ї.
Так.
Але якщо ми говоримо про створення сім'ї, то це гіперважливо також знати, з ким ти хочеш розвивати, будувати ці стосунки.
І я пригадала от щойно недавно пара, яку ми готуємо до подружжя, вони поділилися і сказали, що ми питалися, що змінилося вже протягом цієї підготовки до шлюбу. І вони зізналися, що ми відчули, що зараз ми вже можемо бути самими собою.
Угу.
Тобто оцей вже страх, а, а що про мене подумає, а як зреагує, а чи це...
Або що подумають родичі мого партнера.
Так, отже, цей етап вже був пройдений і можуть бути самими собою, і вже не хвилюватися, розслабитися, і, і, і це, це чудово, що до цього етапу е, пара доходить і розвиває стосунки і надалі. Ну що ж, а ми бажаємо нашим всім радіослухачам е, Божого благословіння в пошуці людини, яку Бог призначив для вас. Моліться про свого подружнього майбутнього партнера, вдосконалюйтеся, ставайте кращими, щоби разом в сім'ї, яку ви з Божою поміччю створите, прославляти Бога і віддзеркалювати Його милість.
Ну і пам'ятайте, що ідеальних людей не існує. У нас є ідеал, вчитель, Господь Ісус, до якого ми вчимося кожного дня і формуємо себе як дітей Божих, і е, зростаємо. Тому будьте самими собою у знайомстві, у побудові стосунків з вашим майбутнім партнером, будьте щирими, відкритими, е, працюйте над вашими слабкостями, працюйте над вашим взаєморозумінням. І хай Бог благословить ваші майбутні сім'ї, якщо в когось немає, якщо в когось є, є прекрасний шанс працювати і далі, і зростати, і змінюватися своїм життям, славлячи нашого великого Бога. Благословінь усім і до нових зустрічей!
Ви прослухали програму «Сімейна консультація».